Важкі часи створюють сильних людей. Сильні люди створюють гарні часи, а гарні часи створюють людей, які можуть купити невеличкий електромобіль за 50 тисяч доларів. Це Volvo EX30 Cross Country, найтоповіша версія цього авто. І оця от приставка Cross Country в автомобілях марки Volvo означає машини, підготовлені для їзди по поганих дорогах. Зазвичай такі версії будуються на базі універсалів, інколи були і седани у Volvo. І от вперше в історії компанії у нас крос-електромобіль. Розміри цього авто 4,2 метри, довжина від задніх до передніх коліс 2,6 метри, і це ставить його в С-клас так званий. І оскільки це в нас SUV, то це в нас буде C-SUV сегмент. І якщо взяти бензинові або дизельні аналоги, то це в нас будуть машини по типу Mazda CX-30 або Volkswagen T-Roc, і машини цього класу коштують в проміжку від 30 до 40 тисяч доларів. І тут важливо сказати, що оця от вражаюча ціна в 50 тисяч доларів, яку я назвав за цю машину, вона стосується тільки топових версій цього авто і от також найтоповішої версії Cross Country. А базова машина тільки із заднім приводом і одним електродвигуном коштує від 35 тисяч доларів. О, і це вже ніби цілком конкурентна ціна, але тут варто сказати, що якщо подивитися на пропозиції від сірих дилерів і китайські електромобілі подивитися, то вони будуть все ж таки дешевші. Наприклад, zeekr X, який буде в схожому форм-факторі, навіть трошечки більше, він за 35 вже має найтоповішу версію з двома електродвигунами і автоматичним закриттям дверей. Але це ж Volvo, це ж не якийсь там китаєць. <laughs> В чому ж особливості версії Cross Country? Перше, вона в нас доступна тільки із найтоповішою силовою установкою із двома електродвигунами, тобто машина у нас тільки повноприводна і має потужність аж 428 кінських сил і 543 ньютон-метри. Це дуже багато для такої невеличкої машинки, але це в нас електромобіль і важить вона немало, 1800 кілограмів десь так, і це цілком доросла вага. Також у версії Cross Country у нас збільшений кліренс на 19 мм, щоправда, не пишуть Volvo, від якої величини він збільшувався, тому ми його переміряли, і він вийшов у нас 20 см рівно, плюс у нас повністю пласке днище, і також для Cross Country написано, що посилені захисти днища. І тут я хочу сказати, що 20 см це дуже круто, але якщо у звичайної машини він на 19 мм нижчий, це він виходить десь 18 см, це теж дуже і дуже непогано.
І також у версії Cross Country у нас такі пластикові накладки на кузов і оцей от багажник такий симпатичний на дах. Чому я на початку відео почав казати про ці от гарні часи, погані часи? Ну, сказати, що у нас в Україні зараз гарні часи, я думаю, не вийде. У Європи гарні часи. Також у них є багато проблем. Але ця машина – це продукт все ж таки людей, які звикли до гарних часів. І от перше, що наштовхує мене на цю думку, це оцей от багажник. Це атрибут дальніх поїздок, коли ви сіли всі в машини, вам не вистачило звичайного багажника, і ви сюди поклали свої речі, лижі і поїхали, наприклад, кудись в Карпати. Проблема електромобілів <laughs> в тому, що ви не можете їхати далеко. Тут у нас виходить дисонанс між оцим от і концепцією електромобіля. У цієї машини заявлений запас ходу до 428 км. Взимку у мене із кліматом, який я використовував і ніяк на ньому не економив, реально виходило 330-350 км на одному заряді. І оця штука виходить просто не потрібна. Плюс вона на швидкостях від 60 км на годину починає свистіти. Але ж гарно виглядає. І її роль в цій машині, як на мене, суто візуальна, естетична. І от такі речі можуть робитися тільки от в гарні часи, знаєте, коли все навколо добре, і ви можете собі просто заради естетики щось таке от купити, мені здається. В салоні Volvo мені подобаються напрочуд зручні сидіння, і для мене це дуже важливо, тому що сидіння – це пів машини, я кажу, ви в них проводите багато часу, і навіть якщо машина не дуже, а сидіння класні, то в заторі вам буде зручно стояти, все одно ви в Києві більшість частину часу сидите. І вони тут дуже класні, дуже зручні. І також мені подобається оця от така нестандартна знахідка Volvo в регулюванні цих сидінь такою шайбочкою. Це зручно і якби виділяє цю машину на фоні конкурентів. От що не подобається, так це матеріали в салоні. Volvo багато в своїх брошурах каже про екологічність цього авто. Воно залишає на 75% менший слід СО2, ніж будь-яка інша Volvo. І у нас тут все виконано із перероблюваних матеріалів, і це відчувається. Оцей от матеріал торпедо, він дуже маркий, на нього все приліпає, і він не дуже приємний на дотик. Також оцей от матеріал нагадує якісь такі радянські столи, знаєте, на кухнях. Теж мені це не дуже подобається. Мені не дуже подобається оця от пустота тут, але це традиційно для електромобілів, це така моя особиста думка. Також дуже важливий момент, який я хочу відмітити. У нас немає кластеру приладової панелі, і вся інформація у нас виводиться ось сюди, от на центральний екран. І, по-перше, є таке відчуття відсутності ідентичності, тому що десь ми це бачили, в принципі, будь-які електромобілі сьогодні схожі один на одного, і Volvo тут ніяк не виділилось. Так робить Tesla, і Volvo просто це повторює. Наприклад, сенсорна аварійка ось тут от, і її дублювання отут на даху. Це ми теж десь бачили. Ну і найголовніше, просто філософське питання. Volvo дуже багато Говорить про безпечність своїх авто. І дійсно ця машина у нас, звісно, 5 зірок Євронкап, всі помічники, все, що можна в цій машині є, і вона дійсно дуже пропрацьована по безпеці. Але якщо я хочу порегулювати дзеркала, то мені треба, як в Теслі, зайти в меню цього екрану і регулювати їх на кермі. Коли я тільки сів, це було дуже незручно. Звісно, ви скажете, ви ж налаштували це один раз і все, і далі їздите. Ви праві. Але інколи треба все ж таки підлаштовуватись, ну і плюс звикнути можна навіть до Таврії. Це такий ергономічний нюанс, який мені не дуже подобається. Ну і найголовніше, інколи, наприклад, я хочу переключити режим їзди машини в найбільш економічний, щоб збільшити запас ходу. Я відволікаюсь на дисплей, і я пару разів ловив себе на тому, що я відволікаюсь так сильно, що я починаю з'їжджати з дороги. Це ж не дуже безпечно. Volvo мали б відстоювати до останнього нормальне керування авто, тому що це в першу чергу про безпеку. Навіть те, що я дивлюсь на швидкість машини не сюди, а сюди, я помітив, що сюди я опустив, підняв, це там мілісекунда. Сюди я відвів очі, підняв їх, і я дуже сильно відволікаюсь на це, і це точно не про безпечність, плюс регулювання клімату чи включання підігріву керма робиться сенсорним екраном на цьому от дисплеї, на маленьких клавішах. Це теж незручно, це настільки незручно, що мене просто виводить із себе. І у нас виходить про цей тип безпеки більше попіклувалися хлопці з Hyundai, у яких нормальні перемикачі, чи, наприклад, Volkswagen, який теж пішов в сенсорні екрани, але у якого сенсорне керування кліматом зроблено зручним сенсорним ползунком, і я на нього можу спиратися, а тут я навіть не маю на що спертися. Ергономічно оце рішення мені просто особисто не подобається. Напишіть вашу думку, як ви до нього ставитеся. Задній ряд EX30, і де простір на ньому? Я невисока людина, і зазвичай у мене немає питань до простору майже в будь-якій машині, але тут є. І питання в першу чергу не просторі для колін, тому що він якби нормальний, але насправді небагато. Я сам за собою зараз знаходжуся. Питання в місці для моїх ніг, тому що у нас електромобіль, у нас під нами батарея, і я сиджу з задраними ногами доволі високо, і запхати їх під сидіння мені не дуже то і виходить. Плюс у нас в такій дорогій машині немає заднього підлокітника. <laughs> Це просто якби виглядає трошечки не дуже прикольно. Знову ж таки, рішення за цими склопідіймачами по центру ось тут мені не дуже подобається. Але у нас, пам'ятаєте, я казав попереду, що не вистачає ідентичності інтер'єру. Я знайшов ідентичність. У нас от в цьому от лотку є малюнок оленя. Багажник у нас відкривається такою малесенькою кнопочкою ось тут. Насправді до цього звикаєш, це не буду критикувати, але не найзручніше рішення, яке могло би бути, але зате дуже стильно виглядає, кнопка у вас ніяк не виділяється. Багажник у нас невеличкий, 328 літрів, але дуже-дуже якісно обшитий. Під полом у нас є місце і немає у нас ніякої докатки, але є, наприклад, зарядний кабель і багато всяких аптечок нам поклав імпортер, і я думаю, деякі з них ідуть із заводу. Задні сидіння у нас складаються в рівну підлогу. Поличка у нас також знімається.
І от в такому виконанні багажник Volvo я хочу похвалити. Да, тут невеличкий об'єм самого багажника, але варто визнати, що він складається в дуже якісну рівну підлогу. Тобто у нас взагалі тут немає ніяких буртиків чи переходів, і в ньому цілком можна провести якийсь час разом зі своєю половинкою. Ну хіба що проєм невеличкий, але коли ми запхалися сюди, прям зручно і навіть в якомусь сенсі м'яко. Тут Volvo EX30 точно можна похвалити як авто для того, щоб виїхати кудись на природу чи на рибалку. Але ж має бути у Volvo якась фішка, яка виправдовує її ціну. І насправді є така фішка тут – це підвіска. Напрочуд комфортна ходова в цієї машини, причому вона дуже непогано порається навіть з глибокими гострими нерівностями. Колесо дуже дорого і тихо падає в яму і майже не передає ніяких вібрацій в салон. І це все в поєднанні з дуже комфортними сидіннями і тим, що цим авто можна керувати в одну педаль, тобто у нас електромобіль, і якщо виставити максимальну рекуперацію, то відпускаючи газ, ми прям сповільнюємося так, що можемо повністю зупинитися. Робить так, що це авто є, напевно, найкращим за останній дуже довгий час моїх тестів в питанні доїхати додому після важкого, нервового і стресового дня. Тут однозначно Volvo EX30 отримує оцінку 10 із 10, якщо згадати моє порівняння із китайськими конкурентами електромобілями від сірих дилерів, то настільки якісне налаштування підвіски вони дати точно не можуть. Тут все ж таки відчувається досвід інженерів Volvo. Але комфортна підвіска часто у нас дає зворотню сторону медалі, це посередню керованість. І тут я хочу знову згадати те, з чого я почав це відео, що це авто у нас продукт гарних часів. І дійсно, як ти його не провокуй, як ти сильно не натискай на педаль газу, ці 428 кінських сил, які тут є, ніяк себе не проявляють. Машина ні на міліметр не зривається з траєкторії, одразу спрацьовує система стабілізації, і машина прям дуже-дуже-дуже безпечно намагається їхати. І варто відмітити, що у нас дуже неслабкі крени. Я думаю, що і підвищений кліренс тут спрацював у цій от версії Cross Country.
І при цьому, незважаючи на ці крени, машина дуже непогано тримається за дорогу, впирається в активному повороті заднім наружним колесом і дає гарний упор. Дійсно відчувається надійною і безпечною керованість, хоча варто відмітити, що на кермі у нас зовсім немає жодного зусилля, його можна, от бачите, його кручу, ми взагалі не змінюємо напрямок, абсолютно в цьому питанні машина не якась там драйвова. Але тут дуже важливий момент, що якщо почати цю машину провокувати, то вона починає настільки сильно накренятися, і у нас з'являється ця штука, яка називається доворот по крену. Це коли машина накреняється, і від того, що вона накреняється, вона довертає в поворот ще крутіше. Да. Так от, вона від крену у нас починає довертати в поворот ще крутіше, і в якийсь момент таке відчуття з'являється тут, що ця машина може навіть перевернутися. І тут вмішується система стабілізації, загальмовує навантажене колесо, машина вирівнюється. І знаєте, що я зрозумів? Що якби тут у нас не було системи стабілізації, от якщо її витягнути із шасі цього авто, то я б сказав, що така керованість в якомусь сенсі може бути навіть небезпечною. І дійсно, відчуття повної безпеки в цій машині досягнуто класною системою стабілізації, а не налаштуванням підвіски. Але я вибачаю їй таку посередню керованість за той комфорт, який вона дає. Хотілося б просто, щоб інженерно вона поєднувала в собі комфорт і все ж таки керованість, а не вирішувала питання керованості просто класною системою стабілізації. І ще один важливий момент – це як працює привод електричний в цій машині. Справа в тім, що коли ви залітаєте швидко в поворот і натискаєте на газ, у вас машина чомусь стає дуже передньоприводною, хоча базові машини у нас із тільки заднім електродвигуном, але вона по передньоприводному починає стягувати себе на зовнішню частину повороту, і задній електродвигун, таке відчуття, не допомагає машину довертати в поворот, а просто допомагає її виштовхувати на наружню частину. І я якось їхав доволі швидко по поганій дорозі з поганим рельєфом і повертав при цьому, то я відчув, що у мене машина під газом на великій швидкості просто починає їхати передніми колесами повз поворот. І спрацьовує система стабілізації, але на високій швидкості вона вже не настільки ефективно нас рятує. І от треба враховувати, що ця машина для спокійної їзди і для того, щоб отримувати задоволення від комфортної підвіски, комфортних сидінь і тиші в салоні. Щоправда, тишу ви чуєте, у нас порушує оцей от багажник на даху, який свистить вже від 70 км на годину, тому оцінити прям повністю шумоізоляцію я не зміг, я його полінився знімати, але я думаю, що вона тут на непоганому рівні буде, тому що я так в голові знімаю, прибираю цей звук і нібито стає дуже, дуже непогано, тому що підвіска тут дуже тиха.
Трошки про електромобільність. Електромобілі – це в нас автомобілі для їзди по місту. І от цю машину я взяв і свою бензинову машину віддав на ТОшки. Поки у нас ця машина була на тесті, мені якби це зручно, користуюсь, так би мовити, служебним становищем. І тут є, звісно, моменти, які треба розібрати нам з вами. Перше, що у нас зараз проблеми зі світлом в Україні. І цю машину ти заряджаєш постійно, якщо є така можливість, тому що ти можеш приїхати о 7 вечора, а світла вже із 7 до ночі і не буде, а завтра тобі знову треба їхати. І кожен день ти витрачаєш на це гроші. Я не маю власної зарядки вдома, бо живу в квартирі і заряджаюсь просто на комерційних станціях, і повна зарядка цієї машини, у неї батарейка на 69 кВт годин, так от вона на комерційній станції коштує 966 гривень. І от як я і казав, що у мене на одному заряді тут виходить пробіг 350 кілометрів, тобто ціна одного кілометра у мене виходить 2,8 гривні. До прикладу, я порахував ціну одного кілометра на машині з витратою палива бензинової на 6 літрів, там 3,50, тобто 80 копійок різниці. І на цій машині реально їздити виходить по ціні приблизно як якщо ви заправляєтесь газом. Це якщо заряджати її на комерційних станціях, тобто насправді не так вже й супервигодно, якщо додати сюди ще й вартість того ж, скільки електромобіль цей втратить на вторинному ринку, а він може втратити, ми ще не знаємо, як вони будуть цінуватися, але, от, наприклад, Тесли втрачають в ціні, ми знаємо, да? То багато електромобілів втрачають в ціні. Це незрозуміло. Тобто економічною доцільністю описати покупку цієї машини, ну, напевно, не дуже то і вийде. Звісно, економічність, відчуття безкоштовної їзди у вас буде, якщо ви маєте свій будинок, а ви, напевно, маєте свій власний будинок, якщо ви купили таку машину за 50 тисяч доларів, то там, якщо вночі заряджатися за нічним тарифом, то у вас, звісно, буде економія. Стосовно довжини зарядки, написано, що на звичайній зарядці ця машина буде заряджатися 8 годин. У мене була зарядка із 20 до 95% і вона зайняла 4, майже 5 годин. У мене, і, звісно, є у нас швидкі зарядки, і цю машину можна на них заряджати там за 20 хвилин від 20 до 80%. Але проблема в Україні в тому, що цих швидких зарядок не так вже й багато. Наприклад, у мене в Петропавлівській Борщагівці їх просто немає. І якщо вона десь і є, то мені треба поїхати там, постояти, зарядитися, і треба планувати. Тобто електромобіль ви не можете просто взяти і купити. Ви маєте його купити і подумати про те, як ви будете його заряджати. Оце от дуже важливий момент, і тут варто сказати, знову ж таки, всі все це знають, але я повторюся, електромобіль – це все ж таки машина, місто плюс недалекий пригород. І я думаю, що якщо намагатися раціоналізувати покупку цієї машини, то, напевно, це її куплять люди, які живуть десь за містом і їздять там на рибалку десь по своєму селу, і їм потрібний оцей от високий кліренс і оці от захист машини, щоб об гілки не царапатися, і вони мають власний будинок. Напевно, от для них ця машина буде мати якусь раціональність. А от динаміка. У нас електромобіль.
428 кінських сил, на вологій дорозі вона підбуксовує. Динаміка в електромобілях мені особисто не подобається. Вона вражаюча, але не дарує жодних емоцій. У нас просто машина швидко їде і трошечки починає, ну, когось, у кого слабкий вестибулярний апарат, нудити. Тут у нас заявлений розгін 3,7 секунди до сотні. У нас найкраща спроба сьогодні вийшла 4,5. Я не висаджував оператора, тому що от мені нещодавно в коментарях написали, нащо ви всіх висаджуєте і стартуєте з двох педалей. До речі, Volvo не дає стартувати із двох педалей. Я в житті не буду висаджувати свою родину і стартувати. І це дійсно десь так і є, але потужність у нас така, що я думав, що оператор сильно і не повпливає. 4-5 секунди ми поїхали найкращу спробу. Цього поза очі вистачає. В електромобілів головне, що ця динаміка зручна в місті. Коли вам треба десь пришвидшитись, ви завжди знаєте, що у вас є запас по розгону. Тому я думаю, те, що вона не поїхала заявлені 3,7 секунди до сотні, не є проблемою. А от гальмування, мене воно трошечки почало викликати якісь підозри, коли я тестував цю машину, тому що було пару таких моментів, де треба було загальмувати. І, звісно, у нас дивні оці гальми електромобільні, коли ви натискаєте на педаль, і ви спочатку відчуваєте першу частину ходу цієї педалі, що просто рекуперація працює, потім треба протискати її, починає спрацьовувати звичайні гальма. І якось ніби не вистачало ефективності гальмуванню цій машині. І я переміряв, і у нас із 5 спроб найкращою спробою вийшла спроба, де ця машина загальмувала за 43,7 метри. У нас суха була дорога, плюс 4 і зимова гума. Звісно, на це все робимо поправку, але у нас 41 метр гальмував Duster. А електричка Ioniq 5N, спортивна, звісно, з величезними гальмами, на тій самій дорозі, на тому самому участку, але влітку, звісно, на літніх шинах гальмувала 35 метрів. Але Ioniq важче на півтонни, ніж ця машина. І, як на мене, навіть з урахуванням зимових шин, і те, що у нас плюс 4, а не плюс 20, 43 метри в найкращій спробі, а були і спроби по 45 метрів, ну, не дуже показник. І прям відчувається в цій машині, що ефективності гальмування, ну, прям не вистачає. І от для мене ця машина відноситься до класу автомобілі жіночої сумочки. Це мій особистий такий клас. Давайте я вам поясню. Є жіночі сумочки, які коштують по 10-15 тисяч доларів. Ну точно раціоналізувати їх покупку неможливо, але вони дівчатам подобаються і дарують їм відчуття статусу. От із машинами цього класу десь так само. Приведу приклад. Nissan Juke, він насправді відчуття статусу не дарує, і він не є якимось супердорогим. Отой от перший. І більшість людей вважає його зовнішність жахливою. Але я особисто знаю дуже багато дівчат і пару хлопців, які кажуть, що він їм дуже гарний. І я провів розслідування, і зазвичай ці люди не росли на картинках Ferrari і BMW, вони не були автофанатами.
І для них машина має виглядати якось яскраво і нестандартно. Тобто вони дивляться на авто і так наївно по-дитячому. І от для них Nissan Juke був дуже гарний, і на них він був і орієнтований. Десь так само і з цією машиною. Тут дуже важливо, я не порівнюю її з Жуком, я кажу, що вона відноситься до цього от класу. І от її задача бути симпатичною, подобатися людям і дарувати відчуття статусу. Це ж все ж таки Volvo. І якщо люди мають можливість собі її дозволити, зайдуть в салон і от як другу машину в родину будуть роздивлятися, і вона сподобається, вона може сподобатися, вона симпатична, вони її куплять. Я думаю, що от для них вони є цільовою аудиторією цієї машини. Ну а раціоналізувати покупку саме версії Cross Country можна тим, що от ми якби живемо десь за містом і нам треба високий кліренс. Якось так я можу описати цільову групу тих, хто може купити цю машину. Важливий момент, що вона дуже-дуже вузька, а машина, можна сказати, в якомусь сенсі нішева. Отже, Volvo EX30 Cross Country. Давайте по плюсах та мінусах цього авто. І до переваг я можу віднести однозначно дуже комфортну підвіску, дуже зручні сидіння. І оце от поєднання робить так, що це, як я і казав, найкраща машина для того, щоб повертатися з роботи додому після важкого робочого дня. Також тут класно трансформується в рівну підлогу багажник, і на природі там реально можна спати. І у нас непогана електрична динаміка, звісно. Ну а до мінусів я би відніс в першу чергу ціну і співвідношення ціни та наповнення цього авто. Адже, як я і казав, серед електромобілів китайські конкуренти будуть значно дешевші. У них мінус, що вони зазвичай продаються сірими дилерами. Тут же у нас офіційна машина. Звісно, тут у нас не буде ніяких питань з гарантією чи українізацією всього інтерфейсу цього авто. Також до мінусів я б відніс посередню керованість і слабкі гальма, ну і також дивну ергономіку салону. Ну і це не мінус, це моя особиста така придирка до цього авто, але все ж таки відсутність якоїсь автентичності в салоні і посередня якість матеріалів. В результаті, як я і казав, це дуже нішева машина, яку будуть купувати за її зовнішній вигляд. Якщо він сподобається, раціоналізувати її покупку можна тим, що вона у нас якби з підвищеним кліренсом, а ми нібито покупці, да, живемо десь за містом, і він нам якби необхідний. Я думаю, що це от сегмент тих, хто буде купувати цю машину. Якщо ви до цього моменту додивилися, то, можливо, ви одні із них, спробуйте її протестуйте. Вона вам цілком може сподобатися, якщо ви любите комфортну, спокійну їзду. Ну а я, як завжди, я вже в котрому тесті машини нашому кажу, що раціональніше розглядати просто просту машину із заднім приводом. Там динаміка у нас 6 секунд до сотні, та і пофіг, це все одно дуже швидко. Але вона в адекватній ціні. І якщо там така сама зручна підвіска і такі ж самі зручні сидіння, то це головна перевага цього авто, але ви отримаєте її за значно менші гроші. І тут я можу зробити висновок, що Я вже, здається, в 10-му тесті кажу, що вигідніше купити просту комплектацію машини, доцільніше. А можливо, просто топові комплектації в цілому не дуже доцільні в машин, тому що, наприклад, умовний Гольф в базі коштує, Volkswagen Golf 30 тисяч доларів, а топовий 45, і за 45 він якби нікому не потрібен. От такий от несподіваний висновок. Що ви думаєте про ось це авто? Напишіть в коментарях, мені буде цікава ваша думка. А на цьому у мене все. З вами був проект ByCar. Мене звати Євген Тхор. Якщо вам сподобався цей тест, поділіться ним з другом, напишіть коментар і підпишіться на нас, бо у нас багато цікавого. Наприклад, тут у нас було експеримент був, де ми порівнювали професійного гонщика із гонщиком-любителем, але у гонщика професійного була повільна машина. Такого у нас багато, і також тест-драйви нових авто теж є. Підписуйтесь і до побачення!